Синдром хорошої дівчинки і синдром відмінниці – це одне і те ж. Е, да, я вважаю, що так. Е, тому що, ну ж, е, дивіться, там, де є синдром хорошої дівчинки і, і синдром відмінниці, там є сто відсотків перфекціонізм. Що таке перфекціонізм? Це травма. Це травма заслуговування. Тобто я буду робити щось ідеально, бо в моїй голові є така картинка ідеальності, і я не впевнена, якщо я зроблю, ну от просто зроблю, як вмію, та? Що інші люди це оберуть, що мене похвалять, що мене там не осудять, що мене правильно оцінять. Відповідно, ми, коли біжимо за ідеальністю, це зразу є відчуття. Мене просто отакої, як я є, живої, мене недостатньо. Я мушу носити маску, щоб мене вибрали, щоб мене прийняли. А що таке, коли нас вибирають? Дівчата, ми всі потребуємо любові, безпеки і прийняття. Це база, без якої ми не можемо якісно жити життя. Да, цю базу нам на... мали дати в дитинстві. Не дали, чи дали напів, чи потім вона похитнулася. Цю базу завжди треба відновлювати. Тому, коли ми відмінниці, коли ми все супер ідеально робимо, коли ми незамінимі працівники, коли ми там ідемо, скажімо так, в розуміння там співробітниці, яка там, наприклад, постійно хворіє, якісь в неї проблеми, і ми замість неї працюємо, ну подумаєш, там, скільки там тої зарплати. Коли ми беремо на себе чужі обов'язки, коли ми навіть беремо на себе відповідальність за чужі реакції, це теж перфекціонізм і синдром оцеї хорошої дівчинки-відмінниці. Можна його так поєднати. Тому що, дивіться, от ми зараз з вами в контакті. Я відповідаю за своє сприйняття себе і цього, і тої інформації, яку я даю. Ви відповідаєте за своє сприйняття. Розумієте? Тобто кожен з нас має свою картинку в голові. Моя картинка – це я хочу дати, наприклад, максимум корисної інформації. Я хочу, щоб до мене прийшли клієнти, я хочу продати послугу. Це моя картинка в голові, і я на неї стараюся. Ваша картинка. Давайте я задам питання, щоб мені дали відповідь, і я зрозуміла, що, що робити. Або щоб мені дали чарівну таблетку. Або, наприклад, просто написати, щоб побути, бо я не знаю, що робити ввечері, хоч щось тут послухаю, може мене щось включить. Розумієте, в кожного з нас є своя картинка і своє відчуття на цю картинку. І в результаті, якщо ми м, розуміємо та, оцю, е, о, те, що ми думаємо, тобто як взагалі можна поміняти життя, все починається з думки і сприйняття ситуації. Тобто, якщо ми розуміємо, е, вловили думку, Зрозуміли, як ми сприйняли контекст, а сприйняття побудоване на травмах, на переконаннях, на власному досвіді, на чужому досвіді. Тобто оце така наша картинка світу, як пазлики. Далі ми відслідковуємо емоцію. І коли ми можемо зрозуміти думку, зрозумі... відчути емоцію, це все поміняти і зробити нову дію, тоді в нас зміниться життя. І на... А дуже багато людей е, робить таку, ну не то що помилку, та, просто не доробляє. Тобто зараз настільки багато інформації, що ми вже від неї втомилися. І відповідно, коли ми вже щось новеньке почули, і щось там, інсайт в нас прийшов, та? О Боже, я це зрозуміла, і це я зрозуміла про себе, і це я зрозуміла. Боже, яка я молодець. І що відбувається? А нічого не міняється. Ну добре, ви зрозуміли, що далі? Ви не поміняли алгоритм, ви не поміняли сценарій, ви не поміняли реакції, ви не зробили нових дій. Ви просто зрозуміли. Окей, у вас є усвідомлення, ну я отака. Та? Тобто це про те, що, допустимо, вже, слава Богу, пройшла ця тема взагалі в терапії, там, я не знаю, прощати батьків і взагалі всіх прощати. Да? Тут півжиття всі всіх прощали, а нічого не міняється. Ну добре, ну ви простили, а стани лишилися, а ви відповідальні за свої рішення, за а, свої реакції, за, за свої дії. Ніхто замість вас цього не зробить. І відповідно ми зробили якусь там частинку роботи, усвідомлення, інсайт отримали, а завтра то же саме. І потім іде розчарування і, як правило, роздратування на себе.